Будь ласка, Сергій Миколайович.
Сергій Євтушок, фракція "Батьківщина". Шановний Іване Григоровичу, дякую за передане слово. Шановні колеги, про що цей законопроект? Це законопроект про один із тих законопроектів, трьох законопроектів з пакету, відповідно до указу Президента про подолання монополії на ринку лікарських засобів. Фракція "Батьківщина" буде підтримувати даний законопроект у першому читанні. До другого читання ми будемо допрацьовувати, аби вдосконалити цей нормативно-правовий акт. Мова йде про доступність ліків, мова йде про ринок, мова йде про ціну, бо доступність – це і є для нашого пацієнта, це ціна, яка дасть можливість отримати ліки в аптеках. Також хочу звернути увагу, шановні колеги, що працює Тимчасова спеціальна комісія, яку очолює лідер "Батьківщини" Юлія Тимошенко, комісія, яка напрацьовує саме ці законопроекти. Та комісія, яка вже перейшла до другого кейсу, який стосується закупівлі різного роду обладнання щодо протезування, яке надається і примінюється для наших військових, які втратили кінцівки, для дітей в тому числі, є ряд дуже добрих прикладів. Я хочу сказати, що, на жаль, те обладнання, яке закуповується, ті складові для протезування, вони закуповуються, на жаль, за величезною ціною, яка в рази, а можливо навіть десятки разів перебільшує ціну в Європі за кордоном. Також прошу звернути увагу членів Тимчасової спеціальної комісії на закупівлю великого медичного обладнання, це комп'ютерні томографи, мамографи і все інше, яке закуповується в комунальні заклади за завищеними цінами.